Вітаю! Це Суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше – Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Що мала прив'язати до вікна Рахав? Підказка. Це мало бути щось помітне. Відповідь – червона мотузка. Це був знак на будинку, який захистив усіх, хто знаходився всередині. Воїни ізраїльської армії таким чином зрозуміли, що тут знаходяться союзники. З якою метою брати Йосипа прийшли до Єгипту? Підказка. Вони щось хотіли придбати. Відповідь. Вони прийшли, аби придбати хліба. У цей час був семирічний голод, і лише у Єгипті завдяки Божому попередженню було накопичено достатньо зерна. Чи послухалися Йону ніневітяни? Або так, або ні, одне з двох. Відповідь – так, послухалися. Що, чесно кажучи, здивувало Йону, адже він був впевнений, що місто приречене. На якій горі зупинився Ноїв ковчег? Назва починається з першої літери алфавіту. Відповідь – гора Арарат. Якщо вже шукати ковчег, то десь саме у цих місцях. Але, знаєте, далеко не факт, що він міг зберегтися. Наприклад, родина могла його просто розібрати, аби збудувати щось у пустому тоді світі.
І заключне особливе питання: який птах змусив плакати Петра? Варіанти відповіді: півень, голуб, горобець, страус. Справжню причину його сліз ми пояснимо, але хто був головним тригером? Півень, голуб, горобець або страус? Відповідь: Петро заплакав після того, як заспівав півень. Справа в тому, що він публічно відрікся від Христа і зробив вигляд, що не знає Ісуса. Але напередодні сам Месія передбачив це. Цитую: «Перш ніж двічі заспіває півень, тричі ти відречешся від мене». Тож, коли апостол почув ранкове кукурікання півня, він усе усвідомив і гірко заридав. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!